Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча п'ятдесят друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, ми з вами продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбулось за останню добу, і події наступні. Звісно ж, російські окупаційні війська максимум своїх зусиль зосереджують саме на Кураховському напрямку. Саме на Кураховському напрямку вони змогли повністю, як це було і передбачувано, вирівняти на південь від Курахова лінію боєзіткнення. Тобто ось фланг, на південний фланг від самого міста Курахове з закриттям безпосередньо локації по західній адміністративній межі в районі механізованого заводу. А це не означає поки що, що Курахове повністю окуповано росіянами, але тим не менш це вже питання часу. Можливо, навіть годин, не те, щоб говорити про дні або про тижні. Механізований завод зараз продовжує виконувати свій функціонал гальмівного елементу, який гальмує просування росіян, а також виснажує їх. При цьому російські окупаційні війська так і не змогли за останні е, місяці і тижні, та навіть останні дні, коли вони мали можливість е, прорватися на північ від Сухих Ялів, вони не мали е, е, змоги прорвати нашу оборону. Навіть не зважаючи на те, що концентрували тут ресурс, який був використаний не тільки за рахунок найбільш боєздатних мотострілецьких бригад групи військ «Центр», а також і групи військ «Схід». Отже, Ен п'ятнадцять для них зараз з півдня продовжує залишатися недосяжною. Але є і негативні моменти. За останню добу російські окупаційні війська розширили зону контролю в районі Слав'янка, Петропавлівка, Шевченка. Це той самий рубіж, який знаходиться на північ від Курахова. І саме тут е, росіяни будуть і продовжувати намагатися, по-перше, не тільки закривати свої фланги, які вони зараз, е, скажімо так, проривами по основним населеним пунктам сформували, але й рухатися далі. В нещодавному своєму В звіті я також акцентував увагу на тому, що для росіян на північній частині від річці Вовча є важливим не стільки просування для перерізання Ен п'ятнадцять безпосередньо через Старі Терні на Дачне або через якісь інші напрямки, ну, можемо їх собі уявляти безліч. Але для них є важливим вихід в першу чергу на Андріївку. На Андріївку, яка є перехідним таким елементом подальшого розвитку подій в е, прориву на та перерізання Ен п'ятнадцять та виходу на Ен п'ятнадцять від самої, е, самого Курахова, задля чого російські окупаційні війська і розпочали ці наступальні дії. Е, окрім цього, росіяни намагаються не тільки сформувати ось такі фланги, вони намагаються ще і переконцентрувати частину своїх сил резервів на Покровський напрямок. На Покровському напрямку за останній час росіяни продовжили реалізацію своїх планів щодо перерізання логістики в районі Котлине, тобто нуль чотири нуль шість. Для них це є важливим, а також вихід в подальшому, в перспективі на М тридцять. А, про це ми говорили неодноразово. Для росіян саме Покровський напрямок в першу чергу залежатиме від того, як будуть відбуватися події на Кураховському виступі. Якщо російські окупанти зможуть захопити а, і контролювати Кураховський виступ, вони можуть розпочати наступ на Покровському напрямку. Але тут є і інший нюанс. На Покровському напрямку можна розпочинати наступальні дії при умові, коли перерізана логістика, створено відповідні умови, не тільки пов'язані з перерізанням логістики, а також із формуванням єдиної лінії боєзіткнення, яка зараз поки що у росіян не сформована. А якщо ми говоримо навіть про перерізання логістики, то перерізання логістики – це не просто прорив в якоїсь локації, наприклад, ось в цьому рубежі, а це і формування відповідних флангів, тобто вихід в напрямку на Днепропетровщину, про що неодноразово також акцентувалося.
Росіяни зможуть розпочати наступ на Покровському напрямку виключно тільки у цьому випадку, коли будуть сформовані усі ці умови. Є ще один дуже важливий момент, який буде впливати на подальший розвиток подій в районі Покровського. Це Воздвиженка. Маленький населений пункт, в районі якого за останній час Сили оборони України здійснили декілька досить о, результативних контратак, які змусили російських окупантів залишити свої позиції. Тобто ми відбили їх просування о, на трасу нуль п'ять нуль шість. Що це за траса? Це саме та траса, про яку ми говорили з дві тисячі двадцять четвертого року. Російські окупаційні війська будуть намагатися її перерізати, щоб перерізати логістику на Покровськ зі східної частини. І саме тут ми можемо зараз спостерігати те, що Сили оборони України відновили позиції, е, відповідно і відбили е, спроби російських окупантів е, закрити декілька флангів напрямку від Воздвиженки на Єлизаветівку, але цей тиск, він продовжується. Росіяни дуже добре розуміють, що саме в напрямку на Єлизаветівку вони будуть мати відповідний успіх в перерізанні цієї логістики, якщо вийдуть з декількох одночасно векторів. І е, вони витрачають велику кількість свого ресурсу, переважно піхотної компоненти. Ми зараз е, можемо спостерігати якомога менше е, російської бронетехніки, основних бойових танків та іншої механізованої компоненти, які спрямовані на е, основних е, напрямках ударів з боку російських окупаційних військ. Краматорський напрямок, Покровський напрямок, Торецька агломерація, Кураховський напрямок, Времівський напрямок. Саме там використовується мінімальна кількість саме механізованої компоненти, використовується переважно піхотна. Тобто росіяни переходять від е, складової е, механізованої до піхотної для того, щоб здобувати якісь перемоги, для того, щоб просуватися. Відповідно, це неможливо, оскільки піхота без підтримки механізованої компоненти, вона не може повноцінно виконувати свої бойові задачі. Але у росіян виникає саме цей дефіцит, про що ми і знову ж таки прогнозували, про що постійно говорили. Якщо е, зараз про Воздвиженку, то це наглядний приклад того, як росіяни намагалися прорватися, але їх зупинили. Але це не означає те, що вони взагалі зупинять е, свої спроби прориву, оскільки нехтування людським ресурсом для них є притаманним. І вони будуть надалі використовувати таку компоненту для того, щоб прориватися по іншим напрямкам. Торецька агломерація. В Торецькій агломерації росіяни е, зараз намагаються прорватися далі в саме житлову забудову, вийти на межі з використанням їх прориву по промисловій зоні, вийти на межу Торецька і там саме скористатися можливістю перетнути і зімкнути ось ці основні свої ресурси. На жаль, це не є якоюсь достатньо оптимістичним прогнозом для торецької агломерації. Це говорить про те, що росіяни зараз мають можливість, в принципі, в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року закрити це питання. Саме перший, перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року може бути для торецької агломерації завершальним, і після цього буде розпоч-, будемо розпочинати вже огляд інших напрямків руху російських окупантів. Але хочу згадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році, коли російські окупаційні війська почали свої наступальні дії в районі е, торецької агломерації, починаючи фактично з, е, не те щоб серпня, а навіть з липня е, минулого року, то вони за цей час мали просування, яке, м'яко кажучи, називати якимось масштабним проривом, ну, досить складно. От вам перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Російські окупаційні війська вийшли на рівень Шуми, е, Південне та підійшли до Дружби. Е, якщо ми говоримо про червень і говоримо про перше червня, ось цей рубіж, десяте червня, нічого не відбувається. п'ятнадцяте червня, двадцяте червня – це початок ротації, які розпочались в торецькій агломерації. А потім двадцять п'яте червня – це той самий прорив, двадцяте-двадцять п'яте червня, про який я неодноразово згадував. Деградивна, непрофесійна, профнепригодна ротація, яка відбулась в торецькій агломерації в цей період, одночасно для двох е, бригад, е, ну, м'яко кажучи, вона повпливала на те, що потім відбувалося саме на цій ділянці.
Ще раз нагадую, двадцяте, двадцять п'яте. Якщо хтось не знає, то я також нагадаю, що саме ця ділянка, це була найбільш укріплена ділянка на схід від Торецької агломерації. Там були найбільш укріплені рубежі, які мали б тримати е, оборону до трьох місяців. Я вже неодноразово приводив приклади того, як міста, населені пункти та навіть села і інші території можуть тримати оборону. Якщо все відповідає, ну, давайте так, ГОСТу, тактико-технічним характеристикам, то воно тримає цю оборону як треба. Ось ця ділянка, вона не витримала оборону три місяці, вона впала за п'ять днів. Чому? Ну, тому що дехто зробив, не, м'яко кажучи, професійні дії, і за це не понес на сьогодні жодної відповідальності. Це вже інше питання. Але загально Торецьк е, став для російських окупантів станом на сьогодні серйозною перепоною, е, оскільки він має багато е, перешкод, не тільки які пов'язані з перешкодами штучного характеру, ну, тобто рівень оборони і так далі, і таке інше. Це все пов'язано із природніми перешкодами. Торецька агломерація – це насправді, я скажу так, це локація, яка могла б тримати оборону більш ніж як рік. Просто запам'ятайте ці слова. І, на жаль, що вона не змогла стримати оборону російських окупантів за цей період. Я думаю, що до липня і червня дві тисячі двадцять п'ятого року, на жаль, торецька агломерація буде втрачена. З іншого боку, ми продовжуємо вести оборонну стратегію. Ми ведемо саме оборонні дії по всій лінії боєзіткнення. Ми на сьогодні зіткнулися з серйозною проблемою, пов'язаною не тільки з подіями в нашій зоні бойових дій, але й з тим, що відбувається в світі. Ми повинні звертати увагу і на те, що відбувається в інших країнах, які там відбуваються політичні зміни. В більшості випадків саме ці зміни будуть впливати в подальшому і на те, наскільки ми зможемо ефективно відбивати е, наступ нашого ворога, а не тільки наступ на полі бою, а також в інформаційному просторі. Дякую всім за увагу. Я закликаю усіх, як і завжди, тиснути лайк, підписуватись, а також тиснути дзвоника, щоб отримувати постійне оновлення щодо відео на oboz точка ua, які стосуються огляду мапи бойових дій та інших оглядів. Окрім всього іншого, я закликаю не тільки коментувати відео, а і е, ставити е, мені питання щодо е, тих чи інших подій, які відбуваються в зоні бойових дій, а також на політичному, на політичній арені. Е, кожної суботи на oboz точка ua я відповідаю на десять найцікавіших питань від глядачів. Це вже є традиційним, і я завжди це роблю. Тому, друзі, закликаю це робити. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації! Перемога буде за нами.